Привіт, малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття «Країна дорожніх знаків». Дітки, сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Ми вирушимо у подорож до країни дорожніх знаків, а проведе нас по ній регулювальник. Доброго дня, діти! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Сьогодні ми весело з вами проведемо час. Але перш ніж вирушити в цю країну, я хочу перевірити ваші знання за допомогою загадок. То що, діти, спробуємо? Тож слухайте першу загадку. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Про що ця загадка, діти? Так, про автомобіль. Слухайте наступну. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім і харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Що це, діти? Так, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці, малята, ви всі мої загадки відгадали. Діти, а як можна назвати всі ці автомобілі одним словом? Так, це транспорт. В країні дорожніх знаків дуже багато такого транспорту. Тому слід дуже гарно знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожню транспортну пригоду. От зараз я подивлюсь, діти, як ви їх знаєте. Дітки, то що? Розкажемо регулювальнику, що ми вчили про правила дорожнього руху на минулому занятті. Тож послухайте, будь ласка, загадку. А ось і перша зупинка. Спробуйте відгадати загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Про що це, діти, загадка? Так, це зебра, або ще її називають пішохідний перехід. Діти, а який ще знак вказує, де потрібно переходити дорогу? Так, знак пішохідний перехід або підземний перехід.
Тож, переходячи вулицю, треба бути уважним. В нашій місцевості, на жаль, немає підземних переходів, проте потрібно знати добре правила та бути також уважними. Що ж, діти, вирушаємо до наступної зупинки. Поясніть мені, будь ласка, дивлячись на картинки, де діти порушують правила дорожнього руху, а де ні. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Добре чи погано». Погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, де правильно люди переходять дорогу? Так, вони переходять по підземному пішохідному переходу. А в цій ситуації по пішохідному переходу потрібно йти чи бігти? Вірно, потрібно йти спокійно. Діти, а на проїжджій частині можна гратися м'ячем? Ні, гратися м'ячем можна лише на ігровому майданчику. Молодці, діти, із цим завданням ви гарно впорались. А тепер переходимо до наступної зупинки. Отже, пропоную вам знову ж таки відгадати загадку та дізнатися, про що ми далі будемо говорити. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема, трикольорове око я маю не дарма, нехай воно і мружиться. Ніколи я не сплю, з малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий, стриманий завжди, тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка моя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Діти, то про що ця така довга, цікава загадка? Вірно, про світлофор. Діти, тож хто мені розкаже значення кольорів світлофора?
Зелений сигнал, спокійно переходимо вулицю. Жовтий сигнал. Уважно стоїмо, чекаємо наступного сигналу. А червоний сигнал заборонено, йти не можна. Що ж, дітки, всі ми з вами трішки втомилися, тож пропоную відпочити та виконати фізкульт-хвилинку. Ми по вулиці йдем, гарно всі себе ведем. Ось і зебра, зупинись, вліво, вправо подивись. Вільно скрізь, машин нема. Йду по зебрі прямо я. Далі ми усі йдемо, світлофор ми бачимо. Світить жовтий – стоїмо. А зелений ми йдемо. Ось червоний, зачекай, транспорту не заважай. Ну і останнє завдання, малята. Пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Так чи ні?».
Якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу. Так чи ні? Так, звісно. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь. Так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимкнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокачуся. Так чи ні? Ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є. Так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці.
Діти, які ви молодці! Ви добре знаєте правила дорожнього руху. Тож бажаю вам бути завжди уважними на дорозі, щоб не спричинити біди ні собі, ні іншим. Дякую вам, до побачення!